Все ж таки Новий рік ніхто не відміняв. І кожен рік на Різдво ми мріємо, хочемо бути дітьми, хочемо, щоб сталося все щось хороше і добре. І хай це хороше і добре в Новий рік нами всіма сталося. Від Асоціації мікроелементологів і фанатів мікроелементів ми хочемо вас з новими технологіями вам вручити цей календар.
Супер.
Можете відкрити. Штучний інтелект дуже попрацював.
Дуже дякую за подарунок, за привітання. Від себе що хочу сказати, що і асоціації, і всіх працівників, особливо тих, що працюють, щиро вітаю. Нехай кожне бажання, ви правильно сказали, що хочеться чудес, стаємо дітьми. Нехай кожне бажання, якщо воно заповітне і до нього дійсно прагнеш, обов'язково здійсниться в новому році і принесе радість і задоволення.
Дякую.